На світі існує технологія, яка допоможе вам досягти будь-якої мети. І це не маркетингова замануха, це дійсно існує така методологія. Вона називається «4 кармічних крока до вашої цілі». І ця методика належить кармічному менеджменту. Я Марина Хмєловська, найвідоміший кармолог України. Я учениця відомого вчителя, духовного вчителя Геше Майкла Роуча, який мене навчив кармічному менеджменту і продовжує це робити, а я, у свою чергу, навчаю вас. Тому сьогодні ми будемо говорити про 4 кроки до будь-якої мети. І сьогодні я вам розповім, як користуватися 4 кроками кармічного менеджменту та досягти будь-якої цілі. А якщо ви захочете дізнатися про якісь тонкості чи нюанси, у нас є для цього неймовірна, просто неймовірна книга під назвою «Як створити все з нічого», яку ви зможете придбати під цим відео і доповнити свої знання. Поїхали! Крок номер 1. Чітко сформулюй те, що ти хочеш. Ну, наприклад, я хочу заробляти від такої-то суми на місяць. Або я хочу вийти заміж, любити свого чоловіка та відчувати, що він мене любить. Або я хочу авто такої-то марки. Або я хочу там трикімнатну квартиру від 100 квадратних метрів в певному місті. От якісь конкретні параметри ви все одно повинні прописати. Як марку авто, як площу квартири, місце, в якому ви хочете купити чи жити. Тому що все, що ви не пропишете у себе в голові, то воно може потім якось не так реалізуватися в вашій реальності. Тому чітко, коротко, але з якимись певними параметрами сформулюйте свою ціль, і це буде крок номер 1. Крок номер 2. Знайди кармічного партнера. Хто такий кармічний партнер? Кармічний партнер – це та людина, яка хоче того ж самого, що і ви. Це та людина, яка має ту ж саму проблему, що і ви. Тому вам потрібно пошукати людину, яка хоче квартиру, або яка має певні проблеми з житлом. Людину, яка хоче авто, або яка має авто та має певні проблеми з цим авто. Вам потрібно пошукати людину одиноку, якщо ви хочете створити гарні відносини та вийти заміж. І Багато хто з вас, дивлячись це відео, може сказати: Марино, ну я не знаю, де шукати цих людей. Але насправді, якщо ви декілька днів походите з цією думкою, що вам потрібен кармічний партнер, людина з такою ж самою проблемою чи з такою ж самою метою, як мінімум 3, 4, 5 людей ви знайдете навколо себе. Такі люди 100% існують, але ви просто не звертали на них увагу. Якщо ви будете ходити, прислухатися до людей, спілкуватися з ними, з настроєм знайти цих кармічних партнерів або одного кармічного партнеру, ви знайдете більше. І я вам це гарантую. Це крок номер 2. Коли ви знайшли кармічних партнерів, переходимо до кроку номер 3. Допоможіть своїм кармічним партнерам. Як ми можемо допомагати людині, яка, наприклад, теж хоче авто? Ви можете спілкуватися з нею та допомагати їй шукати авто, наприклад. Або сюди ж в кармічні партнери, якщо ви хочете авто, підійдуть люди, які кудись їздять і яким потрібно, наприклад, оплатити таксі або підвезти кудись. Можливо, у вас є вже старенька машина, але ви хочете її поміняти. То ваші кармічні партнери – це всі люди, які кудись подорожують. І ви можете їх підвозити. І у цей час ви повинні розуміти, що ви створюєте карму свого власного нового авто. Або сплачувати комусь таксі, або допомагати другу, який теж шукає машину, якісь оголошення скидувати йому, або ви можете поїхати на перегляд нової машини, або ви можете, не знаю, заправляти бензином чиюсь машину і обов'язково присвячувати це тому, щоб у вас з'явилась нова машина, щоб у вашого друга була машина, або щоб всі люди, яким ви сплачуєте за гроші за подорож, чи заправляєте бак бензином, чи допомагаєте кудись їм подорожувати, щоб вони завжди пересувалися легко, бо машина нам потрібна для того, щоб пересуватися, і тому нам ці люди теж підходять, і щоб всі люди мали можливість комфортно їздити і мати власне авто. Ось така присвята повинна бути. Якщо ви, наприклад, створювати власне житло, то вам підійдуть всі люди, у яких є проблеми з житлом, чи з ремонтом, чи хтось шукає, чи хтось подорожує, потрібно в гості прийняти людей. Це, будь ласка, непахане поле. Це будь-які будинки, які потребують ремонту. Наприклад, у свій час, коли ми створювали карму власного життя, То ми робили ремонти, допомагали фінансово робити ремонти в домах престарілих або в дитячих будинках. Це можуть бути якісь суми, це не значить, що ви там, не знаю, повинні весь ремонт оплатити. Ні. Ті суми, які ви можете використати з свого бюджету, виділити з свого бюджету. Тобто це фінансові взноси на ремонти таких будівель. Так? Ви можете допомагати своєму другу робити ремонт, або возити його на закупівлю будівельних матеріалів, або ви можете бути дуже гостеприємним, годувати людей у себе вдома, давати їм дах над головою, щоб вони у вас залишалися ночувати. І ви можете допомогти комусь знайти житло, наприклад, в оренду. Ваш друг шукає в оренду квартиру, а ви теж там оголошення дивитесь, йому скидуєте, їздите з ним на перегляди і так далі. Оце всі люди підійдуть для засіву і створення карми власного життя. Тут ми також робимо присвяту. Коли ми допомагаємо своєму кармічному партнеру по житлу, то ми тоді про себе проговорюємо присвяту. Я присвячую цю дію тому, щоб у мене було комфортне власне житло, там, наприклад, квартира, трьохкімнатна квартира від 80 квадратів там в центрі якогось міста. Щоб у мого кармічного партнера чи партнерів було комфортне житло, і щоб у всіх людей було комфортне житло, і щоб всі мали дах над головою. Їдемо далі. Якщо ви створюєте стосунки і ви вирішили дарувати свою любов та турботу одинокій людині, всі наші кармічні партнери по створенню власних стосунків, любові, це всі одинокі люди. І це або люди в домах престарілих, або наші одинокі подруги, чи друзі, чи сусіди одинокі, чи люди, з якими якось інші не спілкуються. Потрібно знайти таких людей та присвячувати їм час. Раз на тиждень ви можете їздити у дім престарілих, говорити з бабулечкою чи з дідулечкою про їхнє життя, возити якісь гостинці, якісь фруктики, йогурти, вітати їх з якимись святами, говорити з ними по телефону, тобто віддавати тепло своєї душі їм. І якщо ви хочете позбавитися своєї самотності, то вам потрібно позбавити когось самотності. Або це може бути ваша подруга, самотня, наприклад, у вас не дуже гарні стосунки з чоловіком, ви, наприклад, заміжня, але ви хочете покращити свої стосунки. Це вам потрібні також такі одинокі люди. Наприклад, у вас є подруга, яка не заміжня. Вона всі свята проводить одна.
Ви можете зібрати якусь компанію, запросити її до себе і сказати: приходь, будеш зустрічати Новий рік з нами, чи святкувати Пасху. І тоді людина буде рада, що її запросили в якусь веселу компанію, їй не потрібно буде там одній сидіти в чотирьох стінах на свята. Теж підходить такий план. Коли ви даєте заботу, турботу, любов іншим людям, то тоді теж говоріть присвяту. Я присвячую ці дії тому, щоб у мене були гарні стосунки з чоловіком, якщо ви заміжня, або щоб я зустріла свою любов та вийшла заміж, щоб мій кармічний партнер ніколи не почував себе самотнім, щоб у нього завжди була турбота і любов, і щоб у всіх людей була любов, турбота та свої другі половинки. Ось такий детальний я вам план дій накидала. І це був третій крок. Це конкретні дії щодо наших кармічних партнерів з присвятою. Про присвяту, будь ласка, пам'ятайте, це дуже-дуже важливо. І четвертий крок. Потрібно свої дії кожного дня на ніч поливати кава-медитації. Що таке кава-медитація? Чому вона, блін, називається кава? Це не потрібно робити собі каву і лягати в ліжко, пити каву і щось там робити. Ні. Мій вчитель назвав цю практику кава-медитації, тому що це символ релаксу. Тобто, як ми кажемо один одному, ходімо на каву. Тобто кава для нас це така метафора релаксу, такої, знаєте, безтурботності, коли ми можемо зробити перерву, можемо розслаблено сісти, попити каву, поговорити, поміркувати. Або ми самі любимо ходити в кафе, там, пити каву і розслаблюватися. Ось це кава-медитація, але ми її робимо без кави, це просто метафорична назва. Ми просто лягаємо у постіль, не треба сидіти в позі лотоса, просто лягаємо розслаблено чи сідаємо розслаблено на дивані чи на стільці, прикриваємо очі і згадуємо всі свої гарні вчинки по відношенню до своїх кармічних партнерів. Ми уявляємо, як вони радіють, як ця радість їх наповнює, як ця радість виходить з їхнього тіла. І вона розповсюджується і доходить до нас. І ця радість нас теж охоплює. І ми такі кайфуємо, думаємо, боже, як класно, що я допоміг людині, і їй гарно зробив, і своє кармічне насіння засіяв. І це і до мене класним повернеться подієвим рядом у житті. Я створю те, що я хочу, і я йому допоміг. І потім, коли я досягну своєї мети, Мої друзі подивляться на мене і скажуть: блін, як ти це зробив? Що ти таке робив, що у тебе зараз є гроші, стосунки, квартира, машина, все. І тоді я їм розкажу про кармічний менеджмент, про 4 кроки і замотивую їх теж робити добрі справи. Ось така повинна у вас бути мотивація. Я вам коротко <laughs> розповіла суть кави-медитації, але вона у нас знаходиться на Ютубі російською та українською мовами. Ви можете знайти її на Ютуб-каналі «Кава-медитація» і 6 хвилин ставити собі на ніч та слухати і радіти. Не треба нічого самим там уявляти, напружуватися. Марина Хмєловська все зробила вже задля вас, щоб ви просто робили і не напружувалися. Але у кармічному менеджменті є дуже багато нюансів. Там, як часто допомагати, а хто може бути кармічним партнером, чи сестра, чи брат, чи сват, чи чоловік, а чи не корисливий я, якщо я ось допомагаю людині, щоб собі щось потім отримати. А якщо у мене немає грошей, чи я сам не знаю, що дати людині, а як я їй можу допомогти. А якщо мій партнер не досягає мети, чи досягну я своєї мети. От дуже-дуже багато питань у новачків, я вас розумію, любі. Для цього ми написали з моїм чоловіком Олексієм Просєкіним книгу, яка стала бестселером. Вона називається «Як створити все з нічого». І під цим відео ви можете за посиланням купити цю книгу. І ця книга-тренінг, вона стане вашою настольною книгою. Ви не захочете її нікому давати читати, бо там по 18 сферам розписано 4 кроки до найпопулярніших цілей. Там є і 4 кроки до схуднення, до стройності, і 4 кроки до дитини, якщо ви не можете завагітнити, і 4 кроки до призначення, якщо ви шукаєте своє призначення, і 4 кроки до здоров'я, і 4 кроки до переїзду в іншу країну, і 4 кроки до любові, і 4 кроки до грошей, і до автівки, і до квартири, і чого там тільки немає. 18 найпопулярніших сфер життя ми описали в цій книзі і покроково описали, що робити в кожній сфері для того, щоб досягти мету в певній сфері за допомогою кармічного менеджменту і 4 кроків. Якщо вам цікава ця тема і ви хочете почитати цю книгу, і цю книгу, до речі, ми писали разом із нашими учнями.
Чому, запитаєте ви, це не значить, що всі тисячі учнів приїхали до нас і ми всі писали цю книгу. Ні, це значить, що в цій книзі дуже багато історій наших учнів, які також, як і ви, на просторах інтернету десь знайшли Марину Хмеловську, почули про кармічний менеджмент, вирішили перевірити, як він працює, і досягли своїх неймовірних результатів. І ця книга наповнена реальними історіями людей, як вони досягали тих чи інших цілей. Якщо вам цікаво, будь ласка, по ссылці під цим відео проходьте, купляйте книгу і отримуйте своє задоволення. Я вам бажаю, щоб всі ваші цілі здійснилися. Ваша Марина Хмєловська.